Ось тут на балконі в мене залишився стаканчик з отакими огризочками, <laughs> обрізочками від кущика пеларгонії. Захотілося мені його поживцювати, омолодити, тому що кущик був такий витягнутий, знаєте, листя росло на якихось таких довгих-довгих паличках. Мені таке не подобається, і розрізала її на три живці, точніше на чотири, один згнив, а три добре вкорінилися. І ось це я думала викинути, знаєте, якось я так і підзабула за неї, вона там разом з задохликами в мене стояла на іншій поличці, я їх потім покажу. І дивіться, вона витримала і заморозки, і спеку, і гляньте, почала обростати новеньким листячком. Я, чесно кажучи, в шоці. Я не думала, що вона, знаєте, після такого стресу буде рости. І дивіться, як непогано. Тому, друзі, я думаю, дам їй час отак відійти від шоку, від стресу. Трішечки вона підніметься, обросте листячком, і я висаджу її в горщик і матиму собі ще один горщичок з отакою пеларгонійкою. Я не пам'ятаю, яким кольором вона має квітнути, ну, але то не принципово. Ось цей, бачите, чогось не хоче нічого відпускати, напевно, він не буде жити, а оці два я трішечки підрощу і посаджу в горщик.